І чи можна це вирахувати? Можна. А якщо вона переносить, можна вирахувати? Можна. А якщо не доносить, можна? Можна. Просто треба правильно до цього, до цього підійти. А як вирахувати е, сухостойний період, щоб не вийти за п'ятдесят сім шістдесят три? Можна? Можна. Для цього що треба? Для цього треба знати, коли вона у вас отелиться. Ну і подивитися мій наступний допис не в профілю і не в шапці, оце що на голові, а бажано на сторінці, на моїй сторінці. І отам я розкажу в наступному дописі е, про це більш подробніше. От ця корова. Хто на моєму каналі давно вже має підписаний, знає, що вона